Доброго вечора усім телеглядачам третьої студії. Традиційно середа, і ми спілкуємося із екс-народним депутатом, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та директором громадської організації «Центр розвитку міста» Русланом Марцінківим. Наш гість сьогодні.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Е, ну, у нас вже склалося так, що ми починаємо з всеукраїнських питань і завжди є про що поговорити.
Так.
Кожного тижня щось відбувається і у Верховній Раді, і в уряді. Отже, е, Верховна Рада офіційно відмовилася від позаблокового статусу. Яка позиція тут «Свободи» і наскільки це потрібно зараз Україні, і що це дасть взагалі Україні?
Ну, звісно, «Свобода» підтримувала. Ми ще і в тому скликанні звертались до президента, зверталися до уряду, щоб вносити такий проект. І приємно, що все-таки ця Верховна Рада прийняла, і ми маємо відмовилися від позаблокового статусу, і це нам дозволяє подавати документи, подавати дорожню карту на вступ до НАТО. Адже сьогодні в тій обставині, коли йде війна з Російською Федерацією, нам потрібні союзники. Союзники, відповідно, це є НАТО, це є той військово-політичний союз Сполучених Штатів Америки і Європейського Союзу, який сьогодні здатний протистояти російській агресії, яка можлива. Тому що ми ніколи не знаємо планів до кінця Путіна, Медведєва, Путінської Росії, і така загроза буде існувати при будь-яких варіантах, при будь-яких домовленостях, при будь-яких, відповідно, політичних переговорів чи якихось інших справ. Інше питання, що сьогодні потрібно робити, окрім такого рішення, ще заходи, щоб посилити наші Збройні Сили України, щоб навести порядок, навести порядок з постачанням, тому що, напевно, кожного українця сьогодні задається питання, куди йдуть ті мільйони, мільярди коштів, які виділяються на армію, адже Арсеній Петрович Яценюк заявив, що кожного дня йде сто мільйонів гривень на війну, тому десь цікаво українцям, а де воно дівається і чому і надалі волонтери возять допомогу, і надалі наші вояки, особливо на передовій, а можу спіл-, сьогодні спілкуюся з багатьма своїми побратимами, особливо у Пісках Донецької області, де перебуває наша чота Карпатська Січ, голова Закарпатської нашої обласної організації очолює цю Карпатську Січ, і маю можливість з ними говорити, і забезпечення, ну, не таке, як би хотілося нашим хлопцям. Звісно, що вони дякують в першу чергу волонтерам, але хотілося б знати, що і держава робить для цього. Тим більше, що задекларовано все-таки ту норму, яку пропонувала «Свобода», це п'ять відсотків валового внутрішнього продукту виділяти на Збройні Сили України. І я думаю, що якраз у цьому напрямку треба сьогодні рухатись в парламенті. Знаю, що окрім «Свободи», також певне крило Народного фронту підтримує це положення, але те, що сьогодні треба робити новітні Збройні Сили України, те, що сьогодні треба приймати закон про легалізацію носіння зброї, про легалізацію продажу зброї, я думаю, що це треба робити сьогодні, це є на часі.
Те, що Україна відмовилася від статусу позаблоковості, це ще не означає, що Україна вступить в НАТО. Виглядає так, що НАТО не особливо, ну, скажімо, має бажання Взяти Україну в свої члени. Тобто, які шанси, як ви думаєте, і коли це може відбутися, що Україна стане членом НАТО?
Ну, я хочу сказати, що ми, як українські націоналісти, вважаємо, що, звісно, що опертя мусить бути на власний народ. І ми повинні чітко розуміти, що і в Брюсселя, і Вашингтона, і в Москви є свої інтереси, і вони не завжди співпадають з українськими інтересами. І тому нам треба спочатку ставати сильними всередині.
Угу.
Але в тій обставині, які склалися, коли ми маємо Москву, Росію, яка, до речі, після прийняття цього закону оголосила чуть не ворожою країною е, Україну, ми повинні мати союзників. Союзники – це виключно сьогодні блок НАТО, і іншого шляху немає. Е, звісно, що треба багато зробити кроків для того, щоб, по-перше, перемодернізувати наші Збройні Сили України, але вступ до НАТО – це не тільки означає, що ми повинні зробити Збройними силами України, а це і вимоги і до постачання, до економіки нашої країни. Тому досить такий важкий шлях до НАТО. Зрештою, хотів би сказати приклад таких країн, як Турції, як інших країн, які досить довго робили свої кроки для того, щоб вступити у цей Північно-Атлантичний альянс.
Вже не вперше від представників Всеукраїнського об'єднання «Свобода» я чую про цей закон про легалізацію, ну, на носіння зброї чи дозвіл на носіння зброї. Чесно вам скажу, особисто я була б проти такого закону.
Угу.
А чому «Свобода» так наполягає? Що це дасть, ну, українцям?
Ну, ми порахували досвід, досвід країн, які ввели. І це країни пострадянського простору, ну, для прикладу, Молдова чи Литва, які ввели.
Угу.
І хотіли сказати, що злочинність у цих країнах зменшилася приблизно, якщо в Литві це на шістдесят відсотків, в Молдові на сорок відсотків зменшилася. Чому? Тому що коли ти можеш легалізувати зброю, купити, звісно, що є певна процедура. Це не, не означає, що можна продавати на ринку. Тобто є в спеціалізованих магазинах, де є відповідні дозвола тощо. Але це сьогодні дозволяє навіть тим грабіжникам, а сьогодні дуже багато зброї на руках, насправді, у криміналітету в першу чергу. І ми бачимо, які події сьогодні відбуваються, які навіть резонансні вбивства чи інші випадки навіть у нашій області відбуваються. Але якщо злочинець буде знати, що в кожному помешканні може бути людина чи чоловік зі зброєю, то зовсім по-іншому будуть стосуватися, зовсім по-іншому будуть е, ті чи інші методи. Також я хотів би сказати, що сьогодні потреба в таких, як самооборона, як ополчення, як, скажімо, захист своєї територіальної цілісності, особливо для Східної України, особливо для таких прикордонних областей, в які я працював в Чернігівській області, дозволили би нам в короткий дуже час мати можливість мати ополчення для того, щоб відбити ворога. Тому «Свобода» сьогодні виступає за цей закон. І Юрій Сиротюк ще в тому скликанні був співавтором закону про цивільну зброю, де якраз передбачалися ці моменти, і ми аргументували тим, що є досвід наших сусідів. Молдова не відрізняється дуже сильно від України, але це дало позитивний досвід. Литва Ну, звісно, трошки краще в розвитку, навіть в радянські часи вони були кращий розвиток, але знову ж таки це дало позитив. Тому, звісно, що в нашій країні при такій ситуації, на нашу думку, треба було прийняти цей закон. І сьогодні цей закон зареєстрований, і вірю в те, що будемо докладати зусиль, в тому числі сім свободівців, щоб цей закон був прийнятий у Верховній Раді.
Ну, повернемося до того, що в Верховній Раді цього тижня розглядалося. Парламентарі не підтримали законопроект про розширення повноважень ер ен бе о. А чи могли би ви так коротенько сказати, які додаткові повноваження мало отримати ер ен бе о і чи вони йому потрібні?
Ну, давайте я в цілому скажу, що сьогодні цей такий триумвірат, який формується, тобто Порошенко, Яценюк і Турчинов, це є бажання призначити людину війни, людину, яка буде відповідати за війну. Тобто Турчинову мали би передати повноваження, які, в принципі, сьогодні має головнокомандуючий Петро Порошенко, президент України.
Угу.
І це така певна торгії, тому що Турчинов був головою Верховної Ради і десь йому хотіли знайти посаду, яка би десь замінила цю посаду, де сьогодні призначений Гройсман. І тому перетягнути повноваження, зокрема, сьогодні лунають такі заклики, що, от бачите, немає сьогодні от єдиного керівництва, єдиного того центру, який би керував війною. Хоча, згідно законодавства, сьогодні є такий центр, це є головнокомандуючий. І Свобода говорила, давайте введіть воєнний стан на тих територіях, і це означає, що головнокомандуючий президент України Петро Порошенко стає, ну, головним тим, хто керує війною, головна ставка створюється, відповідно, не буде проблем. Але сьогодні очевидно, що хочуть призначити от старшого по війні, а президент, ну, хочеться лишитись таким миротворцем, який буде їздити на переговори, а всю таку е, ношу по, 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 по імідж.
Ну, імідж такий Турчинова вже сформувався, скажімо так.
Тобто я говорю як уже експерт, як, як той, який був в тій Верховній Раді, і можу сказати про такі тенденції.
Угу.
І тому, звісно, в четвер буду ще раз ставити це на голосування. Я думаю, що будуть намагатися десь підкоректовувати. Не всі сьогодні згідні в коаліції, щоб Турчинов мав такі повноваження. Це достатньо великі повноваження, це достатньо великий вплив на коштів, а також, ну, уявіть собі, всі силові структури під одною посадою голови ер ен бе о.
А депутати від «Свободи», про яких ви кажете дуже часто семеро, вони підтримуватимуть чи не підтримуватимуть ці розширення повноважень? Яка позиція?
Ну, ми не підтримуємо. Наша позиція, я сказав, це сьогодні вводити воєнний стан, і Петро Порошенко, як головнокомандуючий, має сьогодні достатньо всіх законних механізмів, аби дійсно провадити там жорстку, доволі в законодавчому руслі, але жорстку політику для того, щоб навести там порядок.
Не підтримують.
Бо насправді проблем є багато. Я, знову ж таки, спілкуюся з нашими хлопцями з батальйону «Січ», який перебуває сьогодні в Слов'янську, базується, який, власне, займається наведенням порядку в, в тих районах, які біля Слов'янську, і кажуть, що кримінальна обстановка досить, досить важка, тому що дуже багато зброї лишилося на руках. Досить часто приходиться виїжджати просто на такі бандитські розборки і робити те, що, щоб там було достатньо мир і спокій. Я хотів би сказати, що у нас там не, немає ні комендантського часу, нічого, тому там якихось обмежень немає для того, щоб сьогодні в законному руслі десь обмежити певні, певні і, скажімо, заходи, і роботу нічних, і нічних клубів тощо.
Немає.
І тільки таким методом наші сьогодні хлопці з, з цілої України захищають там мир і спокій тих громадян, які сьогодні підтримують українську державу. Тому в цьому є проблема. А був би воєнний стан в тих районах, то це була би комендантська година, був би військовий комендант, ну зовсім по-іншому воно е, стосувалося. Зрештою, сьогодні майже кожного дня, можливо, телебачення не показує, але відбуваються диверсії, відбуваються підриви мостів, під якісь інші заходи диверсії. Тому досить ситуація непроста. І тому введення воєнного стану це якраз би було той адекватним кроком для проведення цих реформ.
Зрозуміло. Попередній проект бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік уже так, скажімо, ознайомлені вже з ним і депутати, так і громадськість. Зникли такі ті проблемні речі, як підвищення пенсійного віку чи відміна стипендій, про які ви говорили у минулому ще ефірі.
Так.
А взагалі, як можете оцінити, що там позитивного, що негативного в тому проєкті?
Я хочу сказати, що тиск громади все-таки спрацював, і тиск того, що відбувалися заходи, навіть в Івано-Франківську, ви знаєте, що вчителі виходили і десь висловлювали свій протест, і все-таки бюджет підкоригували.
Угу.
Тим більше, що зараз ідуть дискусії, і наші свободівці інших фракцій сьогодні кажуть про ті недоліки. Я би хотів проаналізувати більше бюджет щодо місцевого самоврядування. І хочу сказати, що є позитивні певні моменти.
Давай.
Ну, зокрема, це вісімдесят відсотків екологічного податку буде лишатися в місцевих бюджетів, і сто відсотків будуть лишатися таке, так звана плата за адміністративні послуги. Тобто плата, яка йде через ЦНАП, через наші мережі адміністративних послуг, вони будуть лишатися на місцях.
Угу.
Проте є така велика проблема, а саме те, що пробують перерозподілити основний податок для місцевого самоврядування.
Угу.
Основний податок – це є, власне, на дохід фізичних осіб, тобто це кожен з нас платить заробітну плату і йде нарахування на заробітну плату, і до цього часу розподілення було таке: сімдесят п'ять відсотків цього податку йшло в бюджет, наприклад, міста, а двадцять п'ять відсотків йшло в бюджет області. І це з кожного населеного пункту, в тому числі з Івано-Франківська, таке було перерозподілення. Сьогодні уряд пропонує шістдесят відсотків лишати для міста, ну, для міст, сіл, селищ, В п'ятнадцять відсотків до області, а решта забирати у державний бюджет.
Угу. А раніше решт взагалі не брала в державний бюджет?
Взагалі решту держав-, державний бюджет не брали. Звісно, що сьогодні цей податок, він є фактично бюджетоутворюваний податок для місцевих бюджетів.
Угу.
Ну, я вже говорив, що це приблизно вісімдесят два відсотка доходів місцевих бюджетів. І саме з цього доходу сплачуються заробітні плати вчителів, лікарів, бюджет, бюджетників. І тому буде велика проблема, проблематично, тому що для нашого міста це приблизно вісімдесят-сто мільйонів гривень. Ми не дорахуємося, якщо це, ця норма буде запроваджена у наступному бюджеті наступного року. Тому це проблемно для наших. І виходу тільки два. Перше, або робити непопулярні кроки, скорочувати вчителів, лікарів і бюджетників, або робити е, по-іншому, тобто забирати кошти, які від, йдуть від продажу землі, від е, продажу майна, від оренди землі, від оренду майна, і його передавати на виплати заробітної плати. Це для місцевого самоврядування трошки заважко. І того, що передається цих податків, адміністративних послуг, екологічного податку, а також податок на нерухомість. Хоча цей податок, він слабо ще сьогодні адміністрований податковою і дуже нечітко сьогодні зрозуміло, як він буде адмініструватися. Тобто
Ж планують запровадити податок на розкіш, тобто там буде на нерухомість від певної площі оподаткування, можливо, тоді зміниться і надходження від цього податку, так?
він сьогодні, він, він, він сьогодні є присутній і вже два роки він як діє у Івано-Франківську, але знову ж таки, згідно з цього закону, дуже мала кількість е, тих, того майна підпадає під оподаткування.
Угу. Угу.
Ну, це те майно, яке, наприклад, якщо житловий будинок, це більше двохсот п'ятдесяти метрів, хто має житловий будинок. Щодо квартир, це хто має більше ста метрів квадратних, і друге, це те, той, хто має декілька квартир, задекларованих чи зареєстрованих на одну.
Так, квадратних, так.
І тому цей податок незначну кількість доходів формував протягом цих двох років. Тому я би не сказав, що ці податки і збільшення, хоча це позитивні кроки, але що вони перекриють от тих вісімдесят-сто мільйонів гривень, які не буде вистачати Івано-Франківську. Тобто так, воно десь дозволить для такого міста, як ми, зрештою, у нас екологічний податок невеликий, адже підприємств таких, які забруднюють навколишнє середовище, у нас не так, не така велика кількість. Тому ми десь будемо мати цей провис, я думаю, що приблизно, знову ж таки кажу, вісімдесят-сто мільйонів гривень.
Якщо аналіз, проаналізувати той проект бюджету, чи е, зрозуміло там, чи помітно там, що е, центральна влада налаштована на децентралізацію, яку вона обіцяла, і, і продовжує обіцяти, що ця децентралізація влади буде відбуватися в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тобто у, у бюджеті це передбачено, ну, частково ви вже про це сказали.
Ну, поки я частину сказав, тобто не очевидно, що не надто місцеві бюджети отримують достатню кількість доходів.
Так.
А те, що я говорив на попередній програмі, що Місцеві бюджети змушені будуть забирати кошти з ремонту доріг і ремонту шкіл, дитячих садочків і давати це на виплату заробітних плат вчителів, лікарів і бюджетників, свідчить, що навіть навпаки.
Угу.
Зрештою, хочу вам сказати, що це природа державної влади, центральної влади і потрібна політична воля, адже до тих пір, поки в опозиції ті чи інші політичні сили, які не сповідують програми ідеології, вони розказують про децентралізацію.
Ну так.
Як тільки вони потрапляють до Києва, де сконцентровуються всі ресурси і де є можливість, скажімо, в той чи інший регіон давати ті чи інші субвенції, зразу чомусь ці слова забуваються. Хотілося б, щоб гасла всі йшли з децентралізацією і ці закони були прийняті. Сьогодні напрацьовано близько сорока законопроєктів, в тому числі Мінрегіонбудом, які, надіюся, будуть прийняті. От хотілося б, знову ж таки, від слів до конкретних справ. А сьогодні по бюджету не видно. Навпаки, сьогодні ми бачимо централізацію. До певної міри в певних галузях вона оправдана, в таких як Збройні Сили України. Але все-таки сьогодні місцеві громади не можуть повністю бути заложниками політи-, політики Києва і не використовувати ті кошти, які мобілізуються сьогодні на місцях.
Ми ще зараз поговоримо е, трошки пізніше про місцеві вибори, коли вони будуть і за якою системою, бо це, ну, доволі цікаво, на мій погляд. Але перед цим е, подивимося сюжет. Наші кореспонденти побували е, на місці, де впроваджується програма «Теплий дім» у Івано-Франківську. Дивимося цей матеріал і потім поговоримо далі.
Встановити затишок і не збагачувати агресора в Івано-Франківську взялися за питання номер один – забезпечити енергонезалежність від Росії. Для цього у дві тисячі чотирнадцятому році започаткували програму «Теплий дім», основна мета якої – утеплення під'їздів багатоквартирних будинків та зменшення енергозатрат.
Для української держави дуже важливо, щоб енергозберігаючі технології впроваджувалися, адже питання енергонезалежності від Росії, від Москви є питанням номер один для безпеки нашої держави. Тому програми, які покликані на заміну вікон, на утеплення будинків, це є пріоритетом для діяльності фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода» в міській раді.
Орися Протас мешкає на Новій дев'ятнадцять. Розповідає, будинку більше тридцяти років, такого ж віку і вікна. Відтоді рами зсохлися, подекуди пустували без скла. Дякуючи програмі, лише тепер їх вдалося замінити на сучасні аналоги, та ще й майже задарма. Паралельно тут встановили нові вхідні двері.
Тут були страшні двері, такі як в бомжатнику. Ми поміняли ці металічні двері, трошки вони утеплені, і поміняли на пластикові вікна. Вікна були ще ті солдатські, ще радянського випуску. Тепер у нас вікна, бачите, Миті, чисті, тепло. Люди повиставляли вже собі вазоночки.
Програма зініційована народним депутатом сьомого скликання Русланом Марцінківим і є унікальною для України. В ході її реалізації вже на сьогоднішній день в місті Івано-Франківську замінено понад чотириста п'ятдесят віконних конструкцій. Позитивний ефект відчули мешканці понад п'ятдесяти будинків ще радянської забудови.
Це навіть пілотний такий варіант цього року для того, щоб подивитися, які є можливості для реалізації цієї програми. І тому, ви бачите, вона йде в співфінансування, дев'яносто відсотків це є бюджет, десять відсотків мешканці. Але реалізація цієї програми сьогодні засвідчує, що попит є в Івано-Франківську на цю програму і потреба є сьогодні в такій програмі.
Як зазначає народний депутат сьомого скликання Руслан Марцінків, наразі в черзі на утеплення під'їздів перебувають близько півсотні житлових об'єктів.
Отже, пане Руслане, яка ефективність цієї програми «Теплий дім» у Івано-Франківську і яке її завдання? Тобто, що ви ставите собі за кінцеву мету?
Ну, насамперед, це енергозбереження, адже ми сьогодні, коли я працював в комітеті будівництва Ж К Г і архітектури, то були такі дослідження громадських неурядових організацій, в тому числі міжнародних експертів, про те, що встановлення енергозберігаючих вікон, дверей, заміна десь зберігає до п'ятнадцяти відсотків тепловтрат. І тому сьогодні Івано-Франківську, власне, з ініціативи фракції «Свободи» в міській раді була запропонована і прийнята міською радою програма енергозбереження «Теплий дім», яка передбачає, власне, заміна в під'їздах вікон, заміна дверей, де, де є така потреба, і таким чином все-таки зробити мінімальні тепловтрати. І сьогодні п'ятдесят шість під'їздів вдалося замінити цього року. І сьогодні ще п'ятдесят заявок є додаткових на цю програму, але не було вже достатньої кількості фінансування, щоб це реалізовувати.
Угу.
Особливість цієї програми, що дев'яносто відсотків видатків іде з місцевих і інших видів бюджетів, а десять відсотків мешканці самі сплачують. В середньому, якщо взяти це от сьогодні, ви бачили в сюжеті, в середньому от квартира трьохкімнатна – це сто двадцять гривень заплатили за заміну вікон. Якщо це менша площа, то відповідно це вісімдесят-шістдесят гривень. Це невелика сума для того, щоб зробити дійсно таку красоту і поміняти вікна, поміняти двері. І я І це достатньо гарна сьогодні програма. Питання енергозбереження сьогодні для української держави – це, напевно, питання номер один. І тому е, такі проекти, вони дуже варто реалізовувати. Я думаю, що наступного року також треба посилити утеплення наших будинків. Звісно, що достатньо коштів не буде, і ми бачимо і щодо бюджету дві тисячі п'ятнадцятого року, але якісь намагання спільно з мешканцями вирішити ці проблеми однозначно будуть. І ця програма «Теплий дім» буде, буде продовжуватися.
Буде продовжуватися, так?
Хто має можливість, звертайтеся в мою громадську приймальню, це на вулиці Васильянок, на четвертому поверсі, біля монастиря, біля магазину Тростянецький, там моя громадська приймальня.
Угу.
Є певна процедура, тому що вона передбачає збирання підписів, тобто під'їзд, тобто бере участь під'їзд, то має більшість мешканців підписатися і зголоситись, тому що це стосується в тому числі і співфінансування, і тому люди мають підписати, що вони згідні брати участь в такій програмі.
То під'їзд може тільки взяти участь, так? Угу.
Також ми зразу питаємо про розтермінування цих платежів, цих десять відсотків. Люди можуть погодитися на од-, за один місяць заплатити, за два, за три. Ну, для прикладу, сьогодні ми їздили, то люди сказали, що вони не хочуть боргувати, переводити борги в новий рік, і вони одним платежем заплатили свої борги.
Угу.
Але деякі люди йдемо на поступки там за два, за три місяці сплатити ті чи інші кошти. Звісно, що для міста сьогодні зменшити тепловтрати до п'ятнадцяти відсотків. Це значна підтримка, в тому числі нелегкої тої ситуації, бо газ сьогодні закуповується в Росії. Звісно, що дві котельні, які сьогодні працюють на щепах, на щепі у місті Івано-Франківської, це недостатньо для того, щоб зробити повністю енергозберігаючі систему, енергозберігаючі технології в теплопостачанні. Але я думаю, що в цьому напрямку будемо рухатись наступного року.
Чесно кажучи, вперше цього року я, ну, не чую, скажімо, такої тематики, як перехід на котельні на альтернативному паливі. Так щороку говорили, а цього року чомусь ця тема, ну, не актуальна, немає коштів, немає допомоги, бо я пам'ятаю, що і європейські структури надавали допомогу.
Угу.
І яка перспектива в наступному році?
Ну, сьогодні,
Бо ви кажете, що це дуже потрібно, але чомусь про це цього року взагалі ніхто не говорить.
сьогодні була підписана, я знаю, що в місті Івано-Франківську підписана угода з Є Б Р Р на реконструкцію котельні в мікрорайоні Пасічна, зокрема переведення котла на щепу.
Угу.
Сьогодні у нас працює два, знову ж таки, дві котельні, які є на щепі. На щепі. Це, зокрема, на вулиці Дорошенка, перепрошую, на вулиці Довженка, і також ще одна котельня в Крихівцях. Планується таке ж саме зробити в мікрорайоні Пасічна. Звісно, що той котел газовий не буде викидатися, але поруч поставиться такий котел на щепі.
Угу.
Є багато проблем щодо цієї, до, до, до цієї такої проблеми енергозамінності, тепло, як замінити сьогодні ці котли, тому що навіть структура оцієї виробництва щепи, виробництво потребує все-таки логістики, і тому не можна це зразу зробити. Але те, що сьогодні підписаний такий договір, і він буде реалізовуватись в місті Івано-Франківську, це є, це є великий позитив.
А цей перехід, він, ну, пораховано, він вигідніший, ніж на газі, так?
Він однозначно вигідніше, і ці котельні вигідні.
Однозначно.
Інше питання, що це Обладнання досить дороговартісне, і за місцевий бюджет ти не можеш його закупити.
Угу. Придбати.
А, власне, цей кредит Є Б Р Р, він дозволить придбати і, скажімо, мати розтермінування і, відповідно, сплатити місту за цю котельню, ну і зменшити ціну за тепла. До речі, хочу сказати, до плюсів комунальних, наприклад, підприємств ми можемо сьогодні порівнювати, є Теплокомуненерго і є СТЕК. То сьогодні Теплокомуненерго має менший тариф, чим, наприклад, приватна компанія. Значить, все-таки в місті і енергозберігаючі технології, і когенераційні установки, які сьогодні працюють, і електрику всю виробляє для теплокомуненерго місцеві підприємства, тобто місто не платить за це. Це свідчить, що можна робити ефективні комунальні підприємства. Проблем є дуже багато, в тому числі сьогодні з індивідуальним опаленням. Я декілька разів звертався, коли був народним депутатом, до Арсенія Петровича Яценюка відмінити постанову Кабінету міністрів вісімсот шістдесят, яку, наприклад, забороняє сьогодні навіть по стояках відключати індивідуальне опалення. Досить часто, наприклад, вулиця Медична, чи є будинки, де лишилося п'ять, шість, сім квартир, і місто сьогодні не може відключити, хоча це невигідно
Угу.
теплоносій туди доставляти. Тобто ми маємо сьогодні системну проблему у цій галузі, але сьогодні багато і законодавчих актів не дозволяє. Ну, чомусь ця постанова не відмінена до сих пір. І хотілося б, щоб все-таки якось було розумний оцей баланс, де централізоване опалення, де дозволяється індивідуальне опалення і де, можливо, варто переходити на, на дахові котельні або на невеличкі котельні. Тобто це компактні мікрорайони, де, скажімо, оточені індивідуальними будинками, які можна, наприклад, робити невеличку котельню, яка буде енергоефективна.
Ну, е, оскільки я вже проанонсувала про місцеві вибори, то дуже коротенько скажіть, будь ласка, все ж таки, коли будуть місцеві вибори? У травні, у жовтні?
На дев'яносто, на дев'яносто дев'ять відсотків у жовтні місяці, адже сьогодні є рішення Конституційного суду, яке визначає, що навіть якщо в травні вибори відбудуться, то в жовтні треба проводити наступні вибори.
Е, угу.
А для того, щоб це змінити, треба змінити Конституцію.
Угу.
Очевидно, що на цій сесії, яка зараз триває, Конституцію не буде змінено. Вона може бути змінена наступного року, тобто наступної весни. Сесія триває до літа місяця. Тобто навіть якщо депутати приймуть на цій сесії зміни до Конституції двісті двадцять шістьма голосами, то наступна сесія буде тільки в-, восени. Тобто не встигається проведення виборів. Тобто на, однозначно в жовтні місяці.
Однозначно в жовтні. І чи відомо вже, за якою е, виборчою системою, чи як це правильно сказати, за яким виборчим законодавством вони будуть відбуватися, які вже є напрацювання?
Є два, те, що ми приблизно можемо знати, це те, що є у коаліційній угоді, це те, що ці вибори мають відбутися по відкритих списках, але цих систем є різних, тобто є польська система, взагалі таких систем є двадцять вісім е, відкритих списків, але те, що сьогодні зареєстровано два закони, один, який це польський аналог, це зареєструвала фракція «Самопоміч», і друга – це те, що зареєструвала блок Порошенка.
Угу.
Але очевидно, що буде зменшена кількість депутатів місцевих рад, в тому числі обласної і міської ради, але те, що буде механізм відкритих списків, і люди не тільки будуть обирати партію, хоча це буде теж важливо до партії в будь-якому разі, і партії, скоріше всього, будуть зобов'язані висувати у двох третинах областей свої списки передвиборчі, хоча б до обласної ради, але те, що кожен зможе також обирати ту постать чи ту особу, яку він знає, це теж позитив цієї системи.
При-, прив'язано до партії у будь-якому разі, так?
Але, знову ж таки, вона досить складна і потрібно буде величезну роз'яснювальну роботу і залучення політичних сил, таких як і «Свобода», і інших політичних сил, щоб, щоб роз'яснити, як голосувати.
Угу.
Тому що, насправді, досвід польських виборів, які нещодавно відбулись, де близько тридцять відсотків бюлетенів були визнані недійсними, свідчить про те, що навіть в таких суспільствах розвинутих, інформаційних, ну, треба провести достатньо роз'яснювальну інформаційну роботу, щоб ці вибори відбулися.
Угу. Останнє запитання на сам кінець. Цього тижня відкривалася анотаційна дошка загиблому в зоні АТО міліціонеру Петру Безпальку. Ви були там як, ну, один із ініціаторів, так, цієї програми. Чи будуть надалі такі самі дошки для, саме для тих, хто бере участь уже в АТО?
Це однозначно ми заявили, там були представники інших родин, що ми готові сьогодні всі виготовити дошки на тих школах нашим героям.
Угу.
І символічно, що в цій програмі, наприклад, є встановлена дошка січовому стрільцю Кості Воєвідці на нашій міській лікарні, де працював він, встановлена дошка упівцю Фотію Володимирському, встановлена Герою Небесної Сотні Роману Гурику і сьогодні встановлена Петру Безпальку. Тобто це люди, які віддали життя за волю і незалежність України. Звісно, це вісімнадцята дошка, яка була відкрита, і ми сьогодні звернулися до родин, і вже є звернення про те, що ми встановимо всім. Вартість цих дошок є досить така невелика, приблизно це півтора тисячі гривень одна дошка. І я думаю, що сьогодні місто і меценати готові таку фінансову допомогу надати, щоб дійсно наші герої були вшановані.
Дякую вам за цікаву розмову. І нагадую нашим глядачам, що ми спілкувалися із екс-народним депутатом, представником Всеукраїнського об'єднання «Свобода», директором громадської організації «Центр розвитку міста» Русланом Марцінківим. Дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі. Хай вам щастить.
На все добре.